Такий от він бізнес в Америці. <laughs> сорок тонн на швидкості сто двадцять п'ять кілометрів в годину. Склад, на якому можна фурою поїздити. Розсипаємо пармезанчик по всій машині. Не день, а казка. І так кожен день по тисяча вісімсот. Що відбувається всередині складу? І це все вийшло за поінти. Безкоштовно. тисяча вісімсот доларів за триста вісімдесят одну милю. Це все разом коштує п'ять тисяч доларів. Так, здоров це так. Дивіться, який я гарний в тій, в тій, в тій сорочечці, йошки, матрьошки. Навіть та каска вже сюди йде, ні, під тополо. Може натішитись. Коротше, привіз такий от здоровезний мотор. Мали розгрузити його в понеділок. Так, якби я через вихідні його привіз, в суботу приїхав, відпочив, в понеділок мав виїжджати. В неділю вечором пише брокер, каже, а в нас цей, ми не, не знаємо, як його зняти з твого прицепу. Ми тобі заплатимо двісті п'ятдесят доларів, побудь вдома деньочок. Окей, побув вдома деньочок. Вівторок, приїжджаю. Приходжу чекінитись, я такий, ня, <laughs> братан, почекай ще трошки. Не знаю, чекаю. Така, веселощі продовжуються. Вівторок, починаємо новий тиждень. Подивимося, що він нам принесе. Так, йдемо знімати тарпу і тим часом розкажу, що в мене є з набору флетбедчика, як написали в коментарях. З чого треба почати? Сам прицеп, сам флетбед. Обов'язково для набору флетбедчика. п'ятдесят три фіта звітом сюди. Я вже привик до фітів і, в принципі, всім, хто приїжджає сюди, <laughs> рекомендую привикати до їхньої системи вимірювань. Що важливо? Важливо знати, де середина. Середина розподілення ваги, тому що якщо вам ставлять одну штукенцію, якусь невеличку, але дуже важку, то вам треба її ставити посередині. От моя середина — це оця лампочка. Вона трошки зміщується вперед-назад, якщо колеса відкриті, якщо колеса закриті. Якщо одна велика штука, то я її ставлю десь там приблизно до лампочки, відкриваю колеса, і то виходить середина. Друге, палети. Коли складаю палети, я починаю от звідси від, від лендінг-гіра і пішли палети складатися, звичайні. Паршали, коли, коли вантаж не на весь прицеп і можна ще щось добрати, щоб по-швидкому поміряти, скільки у вас лишилося місця або доки займе груз. От від цього квадратика до цього квадратика два фіта. Рівно. Тобто, відповідно, або від початку до початку, або від кінця до кінця. Це те, що я би хотів знати про флетбед до того, як на нього сісти. Бара. Бара для того, щоб затягувати, відпускати ремні. Тут теж все ніби просто, да? Тобто отак закручуєте, воно в одну сторону крутиться, в другу сторону зубчик фіксує. Сюди затягуєте, коли треба відкрити, трошки відводите, піднімаєте, відкручуєте. Я так пальчиками відкручую. Показую на ремні. Що той зубчик, чуть-чуть піднімаю, щоб його відпустити.
Відкручую. Далі резинки. Резинки для того, щоб натягувати тарпу. Оце тарпа. Накриття на груз. Захист від дощу, вітру, камінців, пилюки, зимою від солі, снігу і всього решту. Коротше, накриття на груз. Буває таке, що ми груз захищаємо від дороги, буває таке, що ми захищаємо дорогу від грузу. Типу, бувають вантажі, які розсипаються, сипляться, або багато всяких деталей дрібних, які можуть вилетіти по дорозі. І коли у вас на скорості сто двадцять кілометрів в годину вилітає якась маленька шайбочка з прицепу, то може бути смертельно. Далі, ручні ремні. Ремінь, який можна кинути будь-як і будь-куди. Теж тріщотка проста, да? От так, закручується, натягується, да? Ремінь намотується на барабан. Нажимаємо тут, тянемо на себе, відкриваємо, знімаємо. Складається з двох частин, сам ремень, на тому кінці гачок, і тут гачок, і зажимний механізм. Таких маю штук п'ять. Тарпи, значить, я маю дві маленьких, дві великих дають наші компанії, тобто дві четверки і дві вісьмерки. Бувають ще тарпи двойки, шестерки і десятки. Що це означає? два, чотири, шість, десять, вісім. Це висота тарпи. То два фіта, чотири фіта, шість feet, вісім feet і десять feet. десять feet – це оверсайз. Бувають такі вантажі високі. Тобто прицеп сам низький, вантаж високий, його теж треба накрити. Отакі тарпи десять feet. У мене таких не буває, у мене максимально вісім. Відповідно, в мене є дві тарпи вісьмерки, щоб закрити повністю весь прицеп з вантажом висотою вісім feet. І дві четверки, тобто для вантажів нижчих. Чому? Тому що вісьмерка дуже важка. Тобто вона реально важка, її важко і піднімати, і ставити, і цей. Не пам'ятаю, сорок кілограм, по-моєму. Вот, чотири на чотири вони називаються. чотири на чотири. чотири інча на чотири інча, такі от дерев'яхи. Використовуються, коли, ну, наприклад, листовий метал ставлять. Да? Ставлять одну, ставлять другу, на нього зверху ставлять метал, щоб було зручно форкліфтом підлізти під нього і забрати вантаж. Чисто для того, щоб було зручно потім його зняти. Зручно поставити, зручно зняти. Я такий довольний, що аж окуляри запотіли, треба повитирати. Тяжко довго вибирали вантажі з, з того Чикаго. Щось то було одне, то було друге, там то не то, там все не так. І, коротше, знайшли оцей вантаж за тисячу вісімсот доларів. Чекайте, гляну, скільки миль. триста вісімдесят дві милі. Не, триста вісімдесят одна. тисяча вісімсот доларів за триста вісімдесят одну милю. Мені диспетчер каже, там дві вісьмерки тарпи треба буде поставити. Ну та ладно, блін, таке бабліще платять за стільки миль. Приїжджаю сюди, вони кажуть, став тарпу на трейлер зі всім, що тобі треба. Ми самі накидаємо тут тарпи. Такі пф, кайф. Вони самі її поставлять, мені лишиться тільки резиночками її прижати. чотириста миль, грубо кажучи, за тисячу вісімсот доларів це що, по чотири п'ятдесят за милю? Просто чотири п'ятдесят за милю. Так то воно так, по суті, ну якби я тут розгружався. А розгружався я на півночі Чикаго. І звітом сюди ще двісті миль. двісті миль дедхеда. Тому це треба додати. Получиться шістсот миль разом, тобто від останньої вигрузки до наступної вигрузки. Так правильно рахувати милі, так правильно рахувати rate, а не розказувати людям, що ти по чотири п'ятдесят їздиш. шість годин нам їхати всього-навсього, показує карта зараз десь близько другої, тобто Годинку на загрузку, годинку на тарпування. Четверта, в десятій вечора я вже буду в Канзас-Сіті валятися на якомусь тракстопі, відпочивати. Не день, а казка. І так кожен день по тисяча вісімсот, і все от так мені вище, вище криша. Більше нічого не треба. Всього-навсього. Кожен день по тисяча вісімсот. І їздити отак п'ятсот-шістсот миль. Пісня. Поки мене завантажують, перше я передівся, а по-друге вирішив перекусити. Такий у мене був супчик Shrimp and Corn. Кукурудзяний суп. Правильно в Ілліної їсти кукурудзяний суп. В Walmart три долари. Мікрохвильовку поставив, загрів, можна їсти. Ну тут бараболька, кукурузка і три креветки. Він такий пікантно-солодкуватий. Багато перцю, багато солі. Не сама здорова їжа насправді, але дуже смачно і дуже швидко. Коротше, цей. Знаєте, що це означає? Вон там зверху. Страховочна система. Ну, я вже досвідчений, бачите, з першого разу вдягнув. Чик-пик. Приїхали, коротше кажучи. Привезли ми той пінопласт, привезли ми його в логістичний центр, отакий от будують, бачите? Здоровезний. На мільйон доків. Я зняв тарпи, скручую їх. От сам вантаж. Зараз буду питатися, чи тут знімати ті стінки, чи вони самі знімуть, непонятно. Ходжу до чувака, кажу, то з боків знімати штуку. Він каже, що ти паришся, ти просто воділа, хоч знімай, хоч не знімай. Каже, all you got is just driving. <laughs> Що, чи я так скручую ті тарпи кожного разу? Ні, звісно. Тобто і так, і ні. З одного боку, коли є час, да, стараюся от так скрутити гарно, акуратно. Ну, щоб потім розкручувати легше. Але бувають випадки, коли немає часу, коли запара, коли швидко треба, щоб розгрузили і швидко треба їхати на загрузку, щоб встигнути. Тоді ні, звісно, я буває як-небудь його скручую, кидаю на прицеп, ремні кидаю зверху, прижимаю і все, і поїхав. Місце теж є не завжди. Тут здоровезна площа, розстелив собі як хочеш, ніхто те не жене в шию. Дивіться, як вони то все швидко роблять. Були пусті дірки, вже от помаленьку закладають їх дверима. Прикольно? Чик-чик-чик, готово. А от ставить. Який склад, просто складіще. Це чотири таких штуки в мене було на весь трейлер. Я тут можу кататися. Склад, на якому можна фурою поїздити. Що відбувається всередині складу? От одна фура стоїть, от друга розминається, от третя стоїть, і я тут четвертий. Прицепи всіх різні. Мені повезло, мені дали дуже класний прицеп, от з такою, з таким карманчиком спеціальним під тарпи. І в мене тут ще їздять фор бай фори. Ще бувають отакі, от я знов забув слово, короткі фор бай фори, бачите, коротенькі, з зрізаними кутами, спеціально для койлів. <clears throat> Буквально недавно взнав, вони в мене теж є. Один раз за рік я ними користувався. Ці штуки теж не всіх є. Воно дуже зручно, от ремні сюди. Чик пропхав.
І зафіксовано. Коли їх нема, то от так от робиш. От так. Просто замотується навколо, навколо прицепа. Так, самих ремнів, не пам'ятаю, штук двадцять мені дали на початку. Але ремні то така штука. Мокнуть, рвуться, труться. Теж треба слідкувати, але то не саме дороге, що в нас є. З еквіпменту. Запаска. Завжди має бути запаска. Кутнички. Кутнички теж в дві сторони працює захист. Буває, що ми ставимо на метал гострокутний, да, щоб ремінь не перетирався, коли гострий кут, гострий метал. А буває, що ми ставимо на вантаж, наприклад, на пінопласт або на ще щось м'яке, що ремнем самим можна перетиснути, ну, поламати. Да? В якихось випадках захищає ремінь, в якихось випадках захищає вантаж. Це купа резинок. Резинок треба багато. Кутники металеві. Вони з цього боку метал, з цього боку резина. Ставиться, коли ми використовуємо цепки, щоб захистити вантаж від пошкодження. Цепки тверді, вантаж буває з м'якшого металу, і тими цепками можна поцарапати, пошкодити. Такі от кутнички. Зазвичай ставляться на койлу. Койли, коли веземо. Далі коврики кидаються на вантаж, там, де є гострі кути, щоб не порізати, не порвати тарпу. Одіялка прості. Ведешка. Ведешка всьому голова. Без ведешки ніяка робота не робиться. Це coil racks, вони називаються. Ставиться отак на прицеп. Повздовж один, ставиться другий. На них ставиться чотири на чотири дерев'яшки ці. І зверху на то все ставиться койла. Койла такий круглий рулон туалетної бумаги, здоровезний, з алюмінія зроблений. Відповідно, койла давить на низ, на ті палки. Палки впираються в ці борти і не дають, ну, тобто ці coil racks не дають палкам роз'їхатись під койлою. Такий вид закріплення круглих штук на, на флетбеді. Тоже corn protector, тобто захист на круглу штуку, да, в койлу всередину вставляється. Сюди зверху цепки і прижимається до прицепа. Коротше, така кутничок металевий з обмежувачем. От сюди він вставляється, от так, і сюди торчить. У мене є короткі, є, є довгі. Використовується при загрузці труб. Коли труби складають, щоб вони не скотилися, не впали за борт, ставляться ці перегородки, труба впирається в неї. Потім ремнем затягуєш то все, і тоді їх знімаєш. Чисто для розгрузки-загрузки. Дуже рідко, але бувають брокери, які бувають відправники і отримувачі, які без таких штук просто не віддають груз. І тут в мене резинові такі проставочки. Теж деколи під ремінь треба підпихати, щоб не покоцати, не покоцати вантаж, не пошкодити його.
Ху, так, день два, значить. Канзас-Сіті. Розгружався я в Міссурі, Канзас-Сіті, а загружаюся в Канзас-Сіті Альканза. Ви знали, що в штаті Альканза є закон, який забороняє неправильно називати штат Альканза? <laughs> Да, можна отримати по шапці. Загружають нас отакими от палетиками ринджинджовими, ринджинджові, помаранчеві. п'ятнадцять штук у нас їх буде. Я люблю возити палети, тому що ремні накинув. А, їх тарпувати прийдеться. Ні, ні кутників не треба, ні нічого. Це якісь мінерали. Принаймні так було написано. От, гарний сонячний день, хороший настрій, як завжди. Погнали! <laughs> Подивимося, що в нас сьогодні чекає. Вот, то там якісь, не знаю, чи то мінерали, чи то відходи. Стекло грязне. Такі палети нам грузять, вони невисокі, п'ятнадцять штук їх буде. Частину поставили на трейлер. Прикольно. І такі от, ви видно там в дзеркалі. Така от штука. Добувають якісь мінерали. В землі знайшли бабліща. Бабки, бабочки, бабліща. Дуже швидко мадам нас загрузила. І я від'їхав отак от в тіньочок. Каже, де тарпуватися? І вона каже, от там на дорозі, або хоч тут біля ваги. І я вирішив, що тут в тіньочку буде ліпше. Так що таке, тарпи кинув, ну на низький груз нема що кидати. Розкрутив, стінки спустив. Все, кріпом можна їхати. Гарно посередині поставила, прям умничка. Виїжджаємо, коротше, вон той заводик там лишився у нас. Що, Альканза, прикольно, сімдесят п'ять обмеження швидкості. сімдесят п'ять то десь приблизно сто двадцять п'ять кілометрів в годину. сорок тонн на швидкості сто двадцять п'ять кілометрів в годину. Як деколи про то думаю, <laughs> мені страшно стає. Вікна зараз помию десь на заправці, сходимо в душик і їдемо в Алабаму. Sweet home Alabama.
Sweet home Alabama, where the skies are so blue. Sweet home Alabama, Lord, I'm coming home to you.
Е, ви мене питаєте, чи тяжко паркуватися траком. Дивіться, тако. Заїжджаєш, пак, чик, пошумів, і все, і вже запаркований. Красота? Все просто. Головне не ускладнювати. Запутався сам і вас хотів запутати. Значить, Канзас-Сіті – місто, яке в двох штатах знаходиться. Міссурі і Канзас. А Аль-Канзас – то третій штат, який там взагалі до нічого. Вот! Тут багато таких штук насправді. Наприклад, Чикаго то не столиця Ілліноя. Столиця Ілліноя то Спрінгфілд. Столиця Нью-Йорка то не Нью-Йорк, а Албані. А Вашингтон, отой, що білий будинок в Вашингтоні, Він на сході, а штат Вашингтон на крайньому заході. І столиця Вашингтона Сіетл. І, коротше, от така от штука. Тому що, запутався одним словом. Вот! <laughs> Уточнення дознімаю на ходу. Що ще хотів сказати? Ви так круто підписуєтеся, просто я в шоці. Нас же практично дві тисячі, чуваки! Безмежно дякую всім і кожному, хто підписується і хто зараз підпишеться. Просто обнімашки, ви, ви, ви дуже круті. То дуже сильно надихає, і то така вже, вже серйозна тусовка, дві тисячі людей, ніфіга собі. Стадіон. Все, робимо цей, дискотеку або рейв, або ще яку штуку. Коротше, щось будемо придумувати. Фу! Жарко, жарко. Переїхав знову в Міссурі, їдемо в Алабаму, спригнув на заправочці перекусити і сходити в душ. Так що миємося і їдемо далі. Значить, я був вчора великим чорним драйвеном, а сьогодні є бджілка, бачите? Чорно-оранжева. Тракстопчик, вон там Walmart, можна через поле перебігти. І я йшов до траку і побачив цей будинок, і я дуже надіюсь, що це не жилий будинок. Хоча, прикидаєте, отут от траки стоять, цілу ніч гудуть, а тут люди живуть. І так буває, так деколи буває. Но це більше похоже на щось комерційне, тому що там магазини, там Walmart. Навряд чи то хтось живе. Хоча помився, провіряємо ремні, треба затягувати. Це от перша перевірка після виїзду дуже важлива, тому що реально попускаються ремні. Кажуть, що там п'ятдесят-шістдесят миль проїжджаєш і поправляєш, і далі можна їхати спокійно. Але все рівно я стараюсь на кожній зупинці хоча б постукати по них. Ах, да, ви якщо хочете щось з мене особисто запитатися, пишіть в коментарях. Хочете поспілкуватися прямо побільше, теж пишіть в коментарях, але тут десь буде зараз Інстаграм і десь в описі є Інстаграм. Стукайте туди. Я відкритий, завжди радий, чим, чим зможу, тим буду старатися бути корисним. А ще я дуже кайфую, коли я комусь допомагаю, так що не стидайтеся. Кулінарні шедеври в траці. Я цього тижня не купив нічого їсти з собою. Не то, що забувся, просто не купив. Тому я їм всяку шнягу по дорозі цього тижня. Бургер з заправочки у нас. Нічого надзвичайного. Булочка, котлетка куряча, огірочки. Ну от, тепер робимо надзвичайне. Значить, є на заправці от такий от пармезанчик. В таких стіках. Висипаємо пармезанчик сюди. Далі у нас є ранч, у нас є honey mustard, мед з гірчицею і солодкий з гострим. Sweet and sour. А, кисло-солодкий. М'яско поливаємо з цієї сторони. Чик. Перевернули. З другої сторони. Гадость рідкісна. Не так смачно. Опа! Розсипаємо пармезанчик по всій машині, по всьому сидінню. І можна їсти. Старенький аутентичний Вендіс. Вивіски нові, а все решту старе. Я маю на увазі Зовнішня. І вон там теж така старенька вивіска, і зараз покажу логотип. Ну от такий логотип Wendy's, старенький. Чого тільки не купиш на заправці. Футболочки, трансформатори, іграшки. Це що таке? Mystery Squidge. А, типа, якась фігня всередині. Це ж покемон? Да, покемон. Як цей? Як його звати? Хто знає. Я з покемонів знаю тільки Пікачу. Пікачу, я вибираю тебе. День третій, Алабама. Коротше, якийсь я вибачаюсь. Що в нас сьогодні? Четвер. Привіз я ті оранжеві палети. Затупив на загрузці, дістав тарпу вісьмерку замість четверки, а потім вже коли стінки розкладав. Було поздняк мітатися. Але прийшов зверху з трапами, нормально доїхало, нічого не порвалось, не покоцалось, все шикарно. Все, приїхав сюди, в ту Алабаму, коротше, така вузенька вуличка, вузенький заїзд, і там вага в куті. Заїжджати на ту вагу на відкритих колесах не поміщався ніяк. І ще чувак до мене підійшов, почав знімати, як я не поміщаюся в ту вагу, замість того, щоб підказати, допомогти. Ну, коротше, казав, що на вагу не треба заїжджати, я з неї з'їхав, і все нормально. Зняв тарпи, зняв ремні, все кльово. То, то саме, той самий завод, та сама назва. Типа з одного на другий перемістили. Тепер прикол. Я так розумію, що вони знімають з мого прицепа і ставлять на сусідній. <laughs> Піти їм сказати, що нехай доплачують, я завезу. Не треба нічого перегружати. Коротше, такий от, такий от він бізнес в Америці. <laughs> Не знаю. Типа, може, от тому в них В В П такі високі. <laughs> Одну і ту саму роботу по триста раз роблять. А В В П то враховує. Не розумію, як то все працює, але типа, працює, гроші платять, та й, та й слава Богу. На вулиці сто градусів тепла, жестяк, кепку вдягнув, сонцезахисним кремом намастився. От що значить вчасно закріпити вантаж. Фу. Розгружаємося, маємо наступний вантаж звідси з Алабами в Мемфіс, якщо я не помиляюсь, щось там в районі п'ятсот миль, півтора тисячі доларів, три долари миля тримаємо, так що все чітко. Хтось там писав в коментарях, що п'ятдесят дві копійки в нього середній rate виходить, то просто фантастика. От в мене сьогодні, типа, такий груз на троєчку, там два долари, навіть два з копійками, то я там за шістдесят три, за шістдесят чотири копійки поїхав за милю, то типа мало рахується. А от сьогодні їду, що, рахуйте по дев'яносто копійок за милю. Ще й без тарпу, без, без всяких тих приколів. Така, їдемо помаленьку. Алабама. Мать його. Алабама. На розгрузку приїхав дев'ята ранку. В них перерва п'ятнадцять хвилин. Перетворились повільно в годину. На загрузку приїхав. Everybody is on a lunch. Ха-ха. Ю! Ладно. Сказали стати нам ззаді того траку. Станемо зараз ззаді того траку і не знаю, що ми будемо робити. Будемо сидіти під кондиціонером в машині. Може, щось корисне зробимо. От такі от, коротше, штуки будемо сьогодні вести.
От ви питалися нашу палку. Возити кругле на квадратному прицепі. От, там дирка, в неї просувається цепка і все. Я дав на цю дві, бо тут щось вони трохи кривовато поставили, якщо чесно, нічого. Ну, то так зараз тут одну і тут одну дам, і на краї ще по дві. Получиться два, чотири, шість, вісім цеп. Фу, коротше. Збирається хмара, і то така страшненька, так що треба рухатися. Я, щоб трошки руки відпочили, забіг на, ну, всередину, в приміщення, забрати бумаги. Thank you! Отак воно виглядає здалека. сорок чотири паунда. Ну, майже рівно поставив. Хмара збирається, буде дощ. Вона взагалі не холодна. Від слова зовсім. Handle Shoulders. Зв'яжіться зі мною. Реклама недорого. Також я можу Handle Shoulders. Дивіться. Nike. First. Якось так я чую цей а, лозунг Nike. Кепця Adidas. Така реклама. Скільки заплатили, так прорекламував. Заплатити більше, буде ліпше. От що значить вчасно закріпити вантаж. Фу. Я дивіться. І отакий хот-дог довжиною в кілометр. Якесь куряче м'яско, булочки, бараболька, сосиски, сардельки, хот-доги. Можна брати собі булочку самому. Тут нічого не можна брати. Назар зламав щось опять. Це Назар. До чого не доторкається, все ломиться. Коротше, булочки, хот-дог, супчики, beef chili home style і chicken noodles. Кавуську беремо. Карамельну. Ну, попадав? Трьохочковий. Одною рукою. Молочко. Да, вода, іграшки, півасик, всякі кавуськи, чаї, батончики. Але знаєте, що вам хотів показати? А, от, до речі, є. Макарошки, сухі, мокрі, любі голубі. Таблетки на всі випадки життя. Фрукти. А ще десь були салатики. Дивіться, сендвічі, фрукти, салати. Ну, яйця ще бувають готові, а от вони. Готові, почищені прям. Тут знову хот-доги, бургери, піци. Два трикутничка за вісім доларів. Так, ми отам записалися в кутику. Взяв такі яйця з виноградиком, яблучками і ще якоюсь штукою. От за сьогоднішню заправку мені нарахували поінти, і це все вийшло за поінти.
Безкоштовно. Раз в день отакий набір. Або три кави. Три-чотири кави безплатно. І кожна десята ще безплатно кава. Слухайте, я ж не сказав, що платять. І що це таке взагалі? Це якісь електричні провода, супер грубі. Важкі, кожна важить там в районі чотирьох тонн, їх п'ять штук, тобто двадцять тонн. Їдуть вони в Мемфіс, туди трошки вище Мемфіса, за півтора тисячі доларів, типа чотириста п'ятдесят миль. Шикарно, по три з копійками. Супер. Завтра в нас груз в Чикаго з Мемфіса, теж там п'ятсот миль за тисячу вісімсот, але треба рано ранесенько приїхати. Тому їдемо швиденько, відсипаємося і завтра в бій. Ну от, і коротше що, накривай, не накривай, ти получиш коровай. Бачите, накрив гострі кути на вітрі, на довгій дорозі все рівно прорвало. І коврик прорвало, і тарпу прорвало, я потім клеїв. Ну от, такі от і коврики, коротше. Ну і тут от теж штирьок, теж на вітрі, билася тарпа сюди, порвалася. Тому її треба клеїти. Ну от, я одну тарпу вже сходив до такої степені, що вже її клеїти не поможе, мені дали нову, але ніяк не можу <laughs> викинути одну. Все думаю, може ще кудись пригодиться. Якщо я маю три вісьмерки, дві четверки, не знаю, на що їх вожу з собою. Що ще по еквіпменту? Найважливіше. Що в мене є ще запасні кутники, старі ремні і от що саме основне. Скотч для тарпи. Хомути, ключі. Коротше, все, що, все, що можна, я все, все вожу з собою. Сироп від кашлю. З тої сторони є теж така дверка, така тумбочка, але я в ній вожу оці ремні. Цепки, чейни. Використовуються для перевезення важких штук, у яких є зазвичай спеціальне місце для, для чейнів. Значить, цепка chain – це binder. Не знаю навіть, як по-українськи сказати таке слово. Я в Україні такими словами не користувався. Пишіть в коментарях, як ви назвали ту штуку. Дві різьби протилежно направлені. І все, в одну сторону крутиш, затягуєш, в другу сторону крутиш, відкриваєш. У мене є дванадцять таких цепок, дванадцять таких байндерів. Цепки бувають товстіші, бувають тонкіші. Відповідно до того, по формулі рахується, яку вагу витримує кожна з цепок. По вартості, значить, без тарпів це все разом коштує п'ять тисяч доларів. На оптовому складі для оптового клієнта. Звідки знаю про вартість, я коли виїжджав, їздив за своїм забирати сам. Повезло мені. Це я пам'ятаю, що мене то дуже сильно вразило, тому що, блін, п'ять тисяч баксів. Це просто всякі штуки для того, щоб перевозити вантажі. Ху! Так, день чотири. Мемфіс, Теннессі. Я згрузив ті бублики з дротами. Розгрузка була в полі. Прикольно вийшло, я спав на Волмарті. Чуваки, яким я то віз, теж заїхали зранку в Walmart і в шість двадцять позвонили мені. Кажуть, хочеш раніше розгрузитися? Звісно, хочу. <laughs> Ну, а ми біля твого траку, їдь за нами. Окей. Я поїхав за ними. Добре, що вони мене забрали, то в полі просто в таких захалустях, що жесть. Я би сам не знаю, скільки би часу шукав. Вони мене в полі розгрузили, але такі жваві хлопці, все бистро, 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 я тому нічого, нічого не зняв. Зараз приїхав тут же ж в Мемфісі забирати якісь кондиціонери.
І їдемо додому, їдемо в Чикаго, тому що сьогодні в нас п'ятниця. Все, завантажився, закріпився. Хочу показати вам, що в мене проблеми. У мене проблеми от з цією стороною. Лампочка, бачите? Все нормально, вона працює, от я її вставлю зараз назад. Ну як вона вискочила звідти? От в чому питання. Це не перший раз. Що бачите, там трошки інакша лампочка. Тут я вже поміняв. Я це кріплення. Я подумав, що я став на нього ногою. Можливо, десь. Падав з вантажу, наприклад. Треба перевірити зараз, щоб світилося. Так, що, кондиціонери. Веземо в Чикаго тисяча вісімсот доларів. Маємо ззаді ще трошки вільного місця. Може, попробуємо щось взяти, а може ні. Ху! Все, робочий тиждень закінчився. І відео теж підходить до кінця. Таке щось вийшло. Чотири дня. Чотири дня, рахуйте, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, сьогодні вечір, восьма вечора я вже на парковці. Готовий їхати додому. Припаркував свого коня. Що по гросу? тисяча вісімсот і тисяча вісімсот, три шістсот. І півтора п'ять сто, і тисяча вісімсот, шість дев'ятсот. За чотири дня шикарно. Миль теж небагато було, ну прям, прям класно. В Алабаму, да? Багато я їхав. Наступне відео буде цікаве, тому що веземо ми оце все в самий Чикаго, в самий центр, в самий даунтаун. Так що, що, лайки, підписки, там всі діла. Коротше, ви все знаєте. Багато з вас питаються, як влаштуватися там, де я працюю. Як туди пр-, піти працювати. Дивіться, беруть з досвідом, беруть на відкриті прицепи, в основному флетбеди. Є степдеки, є каністоги. Досвід, чистий рекорд, трошки англійської бажано. От тут десь буде мій інстаграм. Стукайте туди, перенаправлю. Обнімаю вас. Дуже тішуся вашим коментарям. Будьте здорові, щасливі і любимі. Пока-пока.